Оце наша збірна вже переїхала. Ось тут у нас такий кайбашик <laughs> примітивний, але зручний, там тепленько, щілин немає, просторий. І тому вони тут живуть ось так ось побільше місця. Тут у нас от вони бігають, там водичка, їда. І зараз під'їдають, будуть уже заходити спати. А живуть сусідами в них тут ось наші великі гуси тут іще. Ці мої індичата. Не знаю чому, але щось вони постійно пищать. Я не знаю, хто каже, що це так і повинно бути. Ну, <laughs> я не знаю. Ніколи їх не тримала, вони пищать і пищать оце такого без перестанку. Я привикла, що курчата, коли пищать, то щось їм там не подобається, або вони там холодно, там, чи води нема, чи їсти, чи що. Всіх все є, вода є, корм є, зелені трішки кидаю їм там вранці. Вони оце ходять, пищать і пищать. Сьогодні нам уже 13-й день. Вже ми такі ось трішки попідростали. Ой, з однієї сторони загородили таким старим ковриком, щоб типа сквозняку не було, нічого не було. Там он домик, в домику там і лампочка, і тряпочка, і соломка. І ой, я не знаю вже, що їм робити. <laughs> Вже я щось в легкому шоці. Що їм треба, я не знаю. Чи це так і повинно бути, чи це вони щось хочуть. Ну, коротше, я не знаю, що це таке. На вигляд, наче здорові, але постійно щось пищать. Може, хтось ще зна, підкаже мені, чому це так. Це ось каченятка ті, що ходять з качечкою в общому дворі. Ось полягали тут під бочку в тіньочок. Заховались, бо на сьогодні ранок, а вже сонце шмале дуже сильно. Тому ми поїли, попили і ось сидимо тут в холодочку.
Цыплятка з квочкою у нас теж підростають, вон такі голошечки, вже такі крильця в них вон повилітали. Дивіться, вони такі бігають. Такі вже цікавенькі курчатка. Теж сьогодні намішала їм байкоксу. Хай поп'ють від всяких там паразитів. Воно гріються там під домиком на сонечку. Вони, до речі, живуть в цьому домику поряд із індичатами. Отак. А це тут домик каченят, але на день ми сюди квочку закриваємо, бо курчатка ще маленькі. Ну, хай тут підростають, поки трошки підбільшають. А потім вже будемо пускати її в общий двір. Але, до речі, не знаю, як нам правильно буде поступити, тому що в тому дворі в нас ходить ще одна квочка з чотирма курчатками. То я переживаю, щоб вони не бились, тому що, напевне, можуть трішки скупитися. Бо тут ось у нас така сіточка, то вони через сіточку трошки так якби хочуть побитися. Ну, але не дуже. Можливо, привикнуть. Ну, поки на даний час ось так у нас. О, дивіться, малі гусенята гасають, ой, верніш, курчата. До гусенят залізли і лазять, нічого не бояться. Це наші гусенята вже підросли. Такі там качки під столом заховалися. Ось тут такі, бачите, качки у нас вже підросли трошки. Деяким вчора познімали проволочки з носиків, бо це щось нічого не допомагає, воно все одно, вони її розкусюють і все одно скубуться. Так, учора в нас був такий вечір екзекуції. Трішки пообрізали їм дзьобики і припалили гарячим піздочком, щоб не кусались. Ну, не знаю, щось вони сьогодні наче як спокійні. Чи це помогло те, що пообкусювали, чи то, що стрес, що вони тут бігали, <laughs> боялись. Але трошки сьогодні спокійніші стали. А ці ось взагалі, ці мої улюблені. Вони спокійні, до мене ось підійшли, сіли. Ось сіли, бачите, дивіться. Отак, отак, ось отак, такі мої хороші. Ось іди, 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 іди. Ні, не хочуть, вже побільшали, вже не хочуть. Підходять близько, але в руки вже не дуже хочуть даватись. Вже прорізається в них голос. Такий більш вже дорослий. Такі.
Отакі гусенятка. 2 дні вже пасти не виганяла, бо вони щось бігають, вреднічають, не слухаються. То сиділи в загорожці, приносимо їм сюди траву. В загорожку. І отак. А вони все-таки просяться до фірточки. Ні, не буде діла. Ось такі ось наші гусенятка. <laughs> Наш баді зустрічає нас. Прив'язали, бо робить шкоду. Да? <laughs> Робить шкоду. Ти шкодник такий, да? Шкодник. Прив'язали, да? Прив'язали собачку хорошу. Отак, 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 отак. Отак, ой, хороший. Наші фазанятка. Сьогодні поставила їм водички в баночки. І он їсти вже в таку мисочку. Ставила їм спочатку, як тільки полупились, поставила в баночку водички. І були вони в меншій коробці. То на ранок встала, вони всі мокрі, баночка пуста. Коротше, сушила їх і феном, і в інкубатор садила, там сиділи 3 часа, поки одігрілися. <clears throat> Думала, <clears throat> пропадуть. Одне, до речі, ну, померло, захололо, а ці всі інші вижили. Сидять тепер ось в такому брудері у нас. Поставила водичку, подивлюсь, що це, бо до цього ставила маленьку кришечку, то вони, звісно, хотіли, мабуть, пити. Вже вони так трішечки підростають, там навіть в деяких вже крильця підростають. Ну, такі цікаві маленькі. Не знаю. Мені люди говорять, навіщо воно тобі? <laughs> Фазанів куча, городи клюють, все викльовують, а ти їх ще в інкубаторі висаджуєш, висиджуєш. Ну, але мені було шкода тих яйців, що ми знайшли, і вирішила спробувати, що з цього вийде. Може, хтось доросте до великого віку вже. Буде красива у нас птиця на подвір'ї. Або комусь подаруємо. Ну, про це ще говорити рано, тому що ще вони маленькі. Хто знає, як воно буде далі. Поки сидять в такому ось брудері, де сиділи курчата. Ну, а далі будемо бачити, чи клітку їм зробимо, чи. Ну, в общем, не знаю. На даний момент так.